Добрий день, діти! Сонечко сьогодні запрошує вас погуляти в лісі. А скажіть, якщо сонечко високо в небі, яка це частина доби? Це день. А яку форму має сонечко? Круглу форму. А які ще предмети схожі на круг? Мають таку ж форму, як і сонце. Це наша планета Земля, м'яч, апельсин. А тепер давайте порахуємо всіх, кого ми зустрінемо. О, я бачу героїв із казки «Колобок». Почнемо рахувати і виставляти цифри. Першими ми зустріли ведмедиків. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2. І цифра 2. Два ведмедики. Скільки вовків? 1. І цифра 1. А скільки ж колобків? 3. Ми поставимо цифру 3. А скільки лисичок? Лисичок 2. Цифра 2. А скільки зайченяток? 3. І цифра 3. Молодці, діти. А далі ми вийдемо на квіткову галявину. Тут ростуть великі і маленькі квіти. Порахуйте, скільки великих квіточок? Дві великі ромашки. А скільки маленьких? Три маленькі ромашки. А ось перед нами числовий ряд. Давайте назвемо всі цифри. 1, 2, 3, 4, 5. Деякі цифри сховалися за квіточками. Які? Подивіться уважно і назвіть їх. Це цифри 2 і 5. А тепер пропоную веселі математичні загадки. Слухайте уважно. Зайчик вуха нашорошив. В нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох зайчаток скільки вух? Порахуйте, скільки? Правильно, 4. Молодці, діти правильно порахували. А тепер наступна загадка. Півень злетів на тин, а на тину іще один. Скільки ж півників усіх? Полічіть но швидко їх. Скільки? Два півники. Добре. І ще одна загадка про котиків.
Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки їх зосталось? Дві киці. Молодці діти, все правильно порахували. В лісі можна зустріти багато птахів і тварин. Вони вміють розмовляти. Давайте порахуємо, скільки разів вони нам скажуть свої слова. Слухайте уважно. Ось жабка. Ква, ква. Скільки разів жабка проквакала? Два рази. Правильно. Зозуля прилетіла. Слухайте уважно. Ку-ку. Ку-ку. Скільки разів зозуля прокувала? Два рази. Далі до нас прилетіла ворона. Слухайте. Кар, кар, кар. Порахували? Так, три рази каркнула ворона. А жук, коли летить, вимовляє звук Ж. Скільки разів послухайте? Ж, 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 Ж. Скільки? Чотири рази ми нарахували. Правильно. Їжачок бігає і фирчить. Скільки разів? Фр, фр, фр. Скільки ви нарахували? Три рази. Молодці! Як гарно, діти, ми сьогодні погуляли в лісі. Але зараз час прощатися. До наступних зустрічей!